Щоб заплатити за комунальні послуги, тепер не обов'язково стояти у довжелезних чергах, адже є чимало альтернатив. Гроші можна перерахувати кредитною карткою, провести цю операцію через інтернет, зрештою скористатися ось таким електронним терміналом. Вже декілька років клієнти банків можуть підписати спеціальні доручення і щомісяця з рахунку зніматимуть необхідну суму для оплати комунальних послуг.
Згідно вимог здійснюється до двадцять п'ятого числа, для того, щоб не нараховувалося жодних штрафних санкцій для клієнтів. Клієнти отримують смс-повідомлення такого характеру, там, шановні клієнти, оплата обленерго, сума така-то, оплачено.
Хто має картку, може сплатити через інтернет. На спеціальному сайті можна розрахуватись за квартплату, воду та опалення.
Картки. Картки підтримуються, ну, стандартні світові, тобто імітовані любим банком, це або Маестро, або Віза.
Відтепер можна ще й скористатися електронними терміналами. Це так само легко, як і поповнити рахунок мобільного.
Розділ оплати комунальних послуг знос-, е, знаходиться в розділі «Комунальні платежі». Далі ми, е, знаходимо іконочку, е, нашого міста Львів, натискаємо на неї і вносимо номер особового рахуночку, який зазвичай друкується на ваших квитанціях та повідомленнях від, е, ЖЕКів та Ел Ка Пе.
Потім вибираєте послугу, за яку платите, вносите необхідну суму і обов'язково забирайте квитанцію. Вона підтверджує оплату послуг.
Ну, я думаю, що переконатися просто попробувати. Якщо в людини є якийсь сумнів, є можливість попробувати з маленької суми. Тобто це не є обов'язково, щоб сплачувати всю суму, а це можна попробувати з меншої суми. Наприклад, проплатити і на другий день подивитися залишок по тому ж терміналу чи по інтернету. Зразу буде відображена сума, яку сплатив попередній.
З впровадженням нових технологій, кажуть комунальники, поменшало заборгованостей.
Абсолютно відсутній контакт людини, яка би отримувала грошові кошти, і ніякого навантаження на мешканця, який хоче сплатити за послуги.
З часом електронні системи допоможуть розрахуватися не лише за квартплату, опалення і воду, але й всі інші послуги. Жодних комісійних при цьому не стягують. Христина Стець, Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.